Закінчуєш четвертий курс і хочеш продовжити навчання на магістратурі? Маємо для тебе чудову пропозицію. Кафедра менеджменту Державного торговельно-економічного університету запрошує на магістерські освітні програми за спеціальністю нуль сімдесят три менеджмент. Отримуй диплом магістра в одному з найкращих університетів країни з інноваційними освітніми локаціями, дослідницькими лабораторіями, коворкінгами, сучасною смарт-бібліотекою. Протягом навчання на тебе очікують зустрічі з практиками, цікаві майстер-класи, воркшопи та безліч можливостей для кар'єрного старту. Освітня програма «Торговельний менеджмент». Вивчай всі особливості торговельного бізнесу і здобувай компетентності для успішної кар'єри в торговельній сфері. Освітня програма «Управління бізнесом». Доведи свої скіли в бізнес-адмініструванні до високого рівня та гарантуй собі успішне працевлаштування. Освітня програма «Менеджмент персоналу». Стань топовим ейч ар-менеджером на ринку і відкрий собі шлях до успіху. Чекаємо тебе на магістратурі Державного торговельно-економічного університету.